Клюнув, я не знаю, де десь, там десь. У ямі. Ох. Йой-йой-йой, куди вона пішла? А, ти що? От така то рибалка, ребята. Тяжка. Все. Ігорьок забацав. Далеко ти за ним біг. Самка, я вам сказав, буде така моя чобіток. Кілограмчики десь 12 точно. Буде кілограмчик півтора і корки точно буде. Опа. Сюди виходи, бля, зараз піде в кушіта.
Тяни, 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 тяни. Хуй ти йо.
Якраз файно видиш. Ну, вона йде в божий час, як покус.
Ой, пускай.
Ну, то на що мені таке? Вона йде сісі ще далі. Опа. Чекай, чекай, чекай.
Давай, витягни.
Добре, все.
Чекай, Ромку, бо, блядь, прицепився під сак.
Все, самчика пускай мене ще. Ну, чекай, чекай, чекайте.
Ти маєш?
О, ну йде сись. Приготовиться. На старті мене. Все. Рома тягне далі. О, рибалочка бомба. Чекай, чекай, я сюди. Оп, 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 оп. Я буду попробувати сюди тягнути. Давай, давай, давай. Буду попробувати виважувати. Не, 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 не треба мені корчі, бля, не треба. Ух ти, йоп твою каталажку. Га? Ох ти. Я видю, це така файна була. А? Файна була. І там дві, чотири риби зразу знизу валя.
Коло мене.
Давай, давай, давай.
Вон, перед носом.
Все, пішла, бля.
Пішла?
А, ні, ні, ще ні.
Ні, ззаду, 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 Ігор, ззаду.
Чекай, попробуй сюди виважувати.
Тягни туди, я.
Дай в мене всю леску вимотала, блін. А? Ще не в житті не витягнув. Ти її бачиш десь, Рома?
Вона десь тут, я тільки хвилю побачив.
Тяни, тяни
Е?
Тут уже, блядь, чи врешті.
Де її достав, 100 метрів тікала. Самець чи самка, Рома? Самець. Як кута любила, ну. Іде хоч на м'ясо. До нас іде поповнення, дві, зразу 5, 3, перші 5. Тут зараз нормально риб буде, дві. Кидунчика заходять. Слухай, Ігорек якогось монстра мій удицю просто зігнуло так, що. Та якийсь монстр у тебе там. Це дві як ту удицю гне. Жесть. О, десь яка маленька самочка. Вся ще най живе, най росте. Найде, боже час, чекай, чекай, мала, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Ну. Все, пішла. Така резва, що ух. Вон де й валять. Самі самка практично. Самців не дуже багато, але самка, то крокодили просто. Високий мой мив. Приготовся акуратно. Блять. Тут який, бля, резва. Бля, ще здохляк і він. Ще самець, да? Самець! Валять всі та валять та валять. Де які крокодили. Просто капець. Ми ще трошки і зараз будемо йти додому, бо ми вже практично своє іміли.